Є ось такий обігрівач електричний Termo Plaza потужністю 375 Вт з регулятором і сенсором, датчиком, сенсор температури. Тобто відпрацьовує задану температуру і вмикається, коли температура падає. Але зараз він чомусь не спрацьовує. Зараз буду розбирати, він тут на заклепках, буду розсверлювати і добиратися до внутрішнів. Намагаюся зняти ці елементи. Вибираю трохи більше свердло, ніж ось цей розмір, десь 3 мм. І потім молотком і ось цим ножем збиваю верхню частину цього крепежа. І ось так це вийшло. Не дуже охайно, але ця частина нагрівача, обігрівача зараз зніметься. Ось що я побачив, коли зняв верхню кришку, бо задню кришку. Ось плата керування. І ось цей сенсор. Він не спрацьовує, чи ще якась річ незрозуміла. Під'єднав до мережі 220 вольт і зараз буду перевіряти, працює чи не працює. Можна виставити потрібну температуру. Напевно, не працює. 18,5 і 4, тобто не наростає температура. Ні, не працює. Ось ці контакти, куди приходить нагрівач, контакти нагрівача. Щось незрозуміло. Ага. Так. А ось вхідні 220. Ось 224.
Ось, напруга подається. Але вона стрибає. Незрозуміло чому. Можливо, тому що перегорів нагрівач. Або ось тут щось є.
Дуже цікава річ виявилась. Ось цей екран блискучий, металевий. Це теплозахисна плівка, тобто екран, який сприяє тому, що все тепло від обігрівальної ось цієї смужки, воно віддається на цю частину екрану, на цю частину обігрівача. Тобто тут, на цій поверхні, температура значно вища, ніж зверху цієї плівки. Тобто тут 55 градусів, а ось під цією плівкою 22,5. Тобто все тепло йде на зовнішню поверхню, ось сюди, де знаходиться плата, пульт керування. Тобто потрібно було убрати товстий шар пилу ось із цих отворів, куди заходить зовнішнє повітря, яке потім піднімається і виходить назовні, ось через ці отвори. Як і подібні обігрівачі працюють. Тобто тепло підіймається наверх, знизу забирається, наверх підіймається, і ця поверхня нагрівається. Все, обігрівач працює.